Українські захисники зупинили ворожий наступ в Сумській області. Лінія фронту стабілізована, а на окремих напрямках наші бійці відтісняють противника і повертають під контроль українські території.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що чергова спроба ворога піти в наступ цього літа зазнає провалу, так само, як і минулого. Йдеться про атаки росіян на Харківщині. Крім того, просування російських військ у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено. А ще на північно-слобожанському та Курському напрямках українські бійці повторно скували близько 50 тисяч особового складу Збройних сил Росії, зокрема елітні бригади, їхні ВДВ і морську піхоту. Сирський додав, що атаки українських бійців у районі Глушкова Курської області змусили росіян перекидати частину своїх військ на захист власної території. Через це ворожі сили на Сумському напрямку значно ослабли і загарбники вже не можуть активно наступати. За словами Олександра Сирського, на північно-слобожанському напрямку створено спеціальну групу з питань оборони Сумщини. Далі цитата. Першочергові завдання – це зміцнення укріплень, нарощення системи інженерних та фортифікаційних загороджень, зазначив він. Також призначено посадову особу, яка безпосередньо відповідатиме за підготовку міст і громад Сумщини до оборони та забезпечення ефективності системи інженерних загороджень на ймовірних напрямках наступу противника. Також призначено заступника з питань інженерного фортифікаційного обладнання. За його словами, на місці перевірили, як укріплюються оборонні рубежі, зокрема ті ділянки, за які відповідає обласна влада та Державна спеціальна служба транспорту. Головком наголосив, що робота з укріпленнями оборонних рубежів триває, але її потрібно значно прискорити, враховуючи сучасні умови війни. Серед головних завдань – будівництво додаткових фортифікаційних споруд, створення так званих кіл-зон, облаштування антидронових коридорів для захисту військових і покращення логістики. Виконання цих завдань уже триває, але темпи повинні зрости. У визначений термін командування планує провести повторну перевірку, зазначив Сирський. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України нагородив найкращих воїнів почесними відзнаками та подякував бійцям.